Вітаю всіх! Путін заявив, що хоче місто Суми. Давайте подивимось. Для міста Суми є загроза окупації. Реальна загроза окупації. Зараз є для міста Суми. Для міста Суми є загроза окупації. Реальна. Дивимось. Скажімо так, це відповідь так або ні. Це відповідь так. Це карта помірності, це знову питання часу. Якщо все буде так, як є. Тут треба вирішувати питання. Час. Я погоджу з чим? Це, загр... це мова про загрози, якщо що. Мова саме, чи є загроза окупації. Вона є з часом. Але оборона серйозна буде. Ворог лізтиме, він ось випадає. Він планує. Це якщо наші нічого не зроблять. Надія на З С У. Це З С У будуть у мене. Ворог більше випадає мечовий. Так, добре. Тепер наші З С У втримають оборону біля міста Суми. Наші З С У втримають оборону міста, біля міста Суми. Питання таке. Я бачу, що так. Це сильна тема. Знову ж таки, бачите, жезлові це наші випадають. Угу. Небезпека, оборона, військова карта йде. Важко. Дуже важка оборона там. З серйозними втратами. І знову карта помірності, розумієте, це тримати довго її. Угу. Лінія фронту. І сила. Так, вони так будуть тримати лінію фронту, щоб ви розуміли, Сумщина. Справа в тому, що є загроза того, що у вас буде, як на Харківщині, оцей апендикс. У нас один він є, зі сторони Салтівки, прорив. От то і тримається. І у вас може бути лінія фронту недалеко від міста Суми. На момент там зупинки бойових дій. Може це бути? Може. Просто хоч ви це розуміли. Ось і все. Поки що картинка така.